Біблійний сад, ікона Матері Божої Маріямпільської, руїни замку Яблоновських, старовинне приміщення колишнього монастиря Капуцинів. Це неповний перелік місць, які можна відвідати у Маріямполі. Аби популяризувати населений пункт, названий на честь Богородиці, відзнято документальний фільм «Місто Марії». Автори ідеї переконані, містечко варте того, аби про нього знали не лише місцеві, але й туристи.
Презентацію документального фільму «Місто Марії» у зв'язку із епідемією перенесли на двадцять восьме серпня на Успіння Пресвятої Богородиці. Маріямпіль – унікальне місце, розповідає автор ідеї Володимир Боцюрко. Каже, далеко не кожен франківець знає про його перлини.
З іменем Пречистої Діви Марії також пов'язано те, що найбільша площа в Європі Святої Марії є в Маріамполі, як не парадоксально. Не в Мюнхені, не в Парижі і так далі. один і одна десята гектара. На цій площі розміщений найбільший у Європі біблійний сад. До речі, цей біблійний сад є перший в Україні. Маріампіль – це є, ну, таке містечко, можемо його називати, етнокультурне. Тому що є чотири, чи було в ньому чотири етноси, як я можу їх назвати. Це, звичайно, українці, це поляки, це євреї, а зараз ще лемки, ну, якщо така етнографічна група, як лемки, появились в Маріамполі. І у фільмі зображено кожну із цих, ну, можна сказати, етногруп.
Окрема гордість села – ікона Матері Божої Маріямпольської у церкві Воздвиження Чесного Хреста. Заступництво Богородиці місцеві мешканці приписують багато зцілень і інших чудесних подій, що ставалися з людьми, які щиро молилися у цьому місці.
З Маріамполем також пов'язане ім'я Папи Римського Іоанна Павла Другого. Чому? Ну, по-перше, що з Маріамполя походить чудотворна ікона Матері Божої, вона називається Маріампільська. Цю ікону Матері Божої він сам вносив особисто, будучи архієпископом ще Краківським, до спеціально побудованого для неї костьолу у Вроцлаві, де вона зараз оригінал і зберігається. Тому він завжди з собою мав цю ікону і завжди звертався до неї, як він казав, Матка Боска, допоможи мені.
Над фільмом працювали півроку. Головні герої – місцеві жителі.
Я можу тільки відмітити нашого дяка, йому скоро дев'яносто років, але він так співає ще в церкві, що на все село це чути, такий оперний голос. Інші є такі відомі маріамполяни, є історичні такі у нас особистості, як, наприклад, Юліан Каменецький, це професор, який заснував перший в Америці музей українознавства.
Чи, скажімо, Заклинські, брати Заклинські, їх батько, які заснували просвіту на Прикарпатті.
Спеціально для документального фільму записали і пісню. Годинне відео можна буде переглянути в ефірі «Галичини» двадцять восьмого серпня о сімнадцятій тридцять.